До молитви! До молитви! Україна! Україна! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Скріпи мій дух! Скріпи мій дух! Загартуй волю! Загартуй волю! У серці замешкай моєму! У серці замешкай моєму! І зрости мене до ясних чинів! І зрости мене до ясних чинів! Відвічна Україна! Відвічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! По молитві! По молитві!
Бийте барабани, штурміть, що є сили, неподільний край наш, віче так рішило. Степом вільний вітер, вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає. Степом вільний вітер, вихором літає, ми ж такі, як вітер, кожен козак знає. А ми, браття, як соколи, вольні виросли краю. Не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край. Бий у барабан, козаче, та гучніш сурмаче грай. Якщо бій до бою, Якщо мир до миру, гостям хліб і сіллю, єдності то сила, згинуть негаразди, розквіте країна, бо всьому основа, браття то родина.
Плюс. Пішли.
Згинуть негаразди, розквіте країна, тільки віра в Бога є наша надія. А ми, браття, як соколи, не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи Через край, бию барабан, козаче, та гучніш сурмаче грай. Згинуть негаразди, розквіте країна, тільки віра в Бога є наша надія. А ми, браття, як соколи, вольні виросли краю. Не дамо свій край нікому, краще згинемо в бою. Та ще рано нам вмирати, бо роботи через край. Бию барабан, козаче, та гучніш сурмаче грай. Най, най, на, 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 най, най, на, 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 най, най, на, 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 най, най, на.
Брат, плохо, плохо знаю. Тихо, тихо, будешь жив, понял меня? Говори, что на по нам скидывают.
По нам, по, по нам все.
Хорошо, тебе трохи посікло. Тихо, тихо.
Брат, трохи посікло.
Тихо.
Нет.
Дякую вам, ви те, що врятували вас. Дуже вам дякую.
Та що ти дякуєш? Не надо нам дякувати.
Успокойся, це наш побратим.
Через край, бию барабан, козаче, та гучніш сурмаче.